Доброго дня! Вирішив почитати помилки на своїй автівці. Підключив лаунч і бачимо результат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 майже помилок. Помилки різного типу: низький рівень напруги в акумуляторній батареї, розрив цепи подушки безпеки, угол повороту рульового колеса не такий некоректний і так далі. Ось такі не сильно важливі, ну, не страшні, як би сказав би, помилки. Але ось за допомогою лаунча можна і таке побачити. Зараз ми їх удалимо і знову ж таки перезапустимо, побачимо, що вийде, чи вони зникнуть. Для цього виходжу із системи. Сигналізує мені телефон, щоб я не забув забрати свій діагностичний адаптер. Ну що ж, ще раз попробуємо підключитися до моєї автівки. Mazda. Підтверджуємо. Чуємо звук самого адаптера, що підключається до телефона. Автоматичний пошук. І ось знаходить мій автомобіль. Хто не знає, що таке DSC, це англійською розшифровується Dynamic Stability Control. Це така система стабілізації керування автомобіля при його їзді, тобто покращує керованість. Її можна як включати, так і виключати. У нас він присутній, нажимаємо, що він є. Далі вибираємо общий електронний модуль і бистрий тест нажимаємо. Так я і попереднього разу робив. Читаємо помилки от саме в тому блоці. Ну що ж, не з першого разу мені повторно вдалося прочитати помилки, але вдалося все ж таки, і залишилось тільки ось дві помилки. Коротке замикання на масу цепи датчика сонячного нагрівання і шина, і каншина, якась помилка по ній також вибиває. А остальні ось помилки, які були, вони другий раз не читаються. Але ось такий невеличкий тест, який можна перевірити помилки автомобіля. Радий буду вам в цьому допомогти. Особливо при купівлі автівки можна перевірити не тільки помилки, але й почитати пробіг, знайти показники по форсунках, по екології і так далі. Звертайтесь, є мої контактні дані, і всім успіху!